Чимало наших знайомих стало на захист України після початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Один із них – Дмитро, який пішов воювати у перші дні. 4 місяці тому він звільнився зі служби аеророзвідником за сімейними обставинами.
Я служив в 116-й бригаді територіальної оборони міста Полтава, 144-й батальйон, група аеророзвідки «Соловей». Був такий план, типу, повернутися далі в ІТ. От, і я декілька місяців повертався, в принципі, все достатньо успішно. От, але все ж таки історія з тим, що допомогти, ну, це прагнення допомогти людям, яким не так, якщо це можна сказати, пощастило, як тобі, от, воно перевалило за бажання просто заробляти гроші.
З чималою кількістю викликів зіштовхуються люди, які мають бойовий досвід і повертаються від військового до цивільного життя. Після закінчення війни ця кількість зросте в рази. Більшість цих людей непогано дбали про себе до війни, але це зовсім не означає, що вони зможуть так само добре дбати про себе після її завершення. Процес переходу учасників бойових дій до цивільного життя відбувається в громаді. Саме тому передбачається, що сервісні офіси у справах ветеранів створюватимуть на місцевому рівні.
Центр буде, скажу так, для всіх. В першу чергу, звичайно, це будуть діючі військовослужбовці, ветерани, члени їх родин, члени загиблих захисників родин. Тобто це все наша цільова аудиторія, з якою ми хочемо працювати. Ми будемо надавати консультативні і інформаційні послуги. Це, ну, наприклад, людина звертається до нас з якоюсь проблематикою. Ми визначаємо цю проблематику, визначаємо, хто цій людині зможе допомогти. Ну, наприклад, це там оформлення документів для пенсійного фонду. От ми визначаємо, куди людині потрібно піти з переліком, чітким переліком документів, і людина туди йде. Також у нас вже буде психолог, юрист, реабілітолог. Тобто ми зможемо людину направляти в залежності від її запиту до цих вузькопрофільних спеціалістів. Ну і, звичайно, наша така головна місія – це соціалізація ветеранів, в першу чергу ветеранів, в суспільство. Тобто ми будемо допомагати їм переходити в суспільство.
Також у Полтаві працює ветеранський простір «Плюс плюс Полтава», який є партнерським проектом «Ветеран Хаб» спільноти, що діє по всій Україні. Вони теж надають підтримку ветеранам та ветеранкам, а також їхнім родинам.
В Полтаві ветеранський простір «Плюс плюс Полтава» працює вже з 21-го року. От, релокувалися після повномасштабного вторгнення в педагогічний університет, за що їм величезна подяка просто-напросто. От, і продовжуємо працювати паралельно. Ми відпрацьовуємо як громадська організація Центр реінтеграції ветеранської спільноти, відпрацьовуємо дуже багато проєктів. Так, це і реінтеграція ветеранів через громаду, Намагаємося навчити громаду все ж таки, хто такий ветеран, який у нього шлях, що він проходить, які у нього потреби на тому чи іншому кроці у його шляху. От, тобто намагаємося якимось чином зменшити оту прірву величезну між цивільними і ветеранами. Громада, цивільні їх дуже підтримували. Потім в силу, мабуть, все ж таки провалу комунікацій відбулося те, що відбулося. Люди виявилися ненавченими навіть подякувати ветерану, який уже повернувся, а повертається зараз хто? Виключно демобілізації ж немає, тільки комісовані. Хто з-за поранень або з інших дуже вагомих причин мав підстави комісуватися. І люди не знають, як себе поводити. Вони при зустрічі відводять очі. А у нас дуже багато хлопців і дівчат з дуже важкими пораненнями. Ми би мали над цим працювати, мабуть, ще рік чи півтора тому. От, але ну добре, що ми повертаємося до цього зараз. От, і в першу чергу, чого потребує ветеран, це поваги від суспільства, тому що він віддав зараз своє здоров'я, він пожертвував часом своїм, свого життя, який би він мав присвятити родині, так? От, але він пожертвував цим всім задля того, щоб війна не прийшла саме сюди, от до нас у Полтаву, наприклад. Да? У нас працює менеджер підтримки ветеран хабу, так? І ми надаємо консультації офлайн. Так, це консультуємо з юридичних, з психологічних питань, от, допомагаємо з працевлаштуванням, яким чином допомагаємо, намагаємося спробувати досвід військовослужбовця, так, але таким чином виписати вже в резюме цивільної особи. Да? Тобто, якщо людина була взводним чи ротним, то він прекрасно знає, як керувати людьми, це той же менеджер, який є управлінцем, або людина, яка виконувала інші задачі в армії. Ми допомагаємо цей досвід все ж таки викласти у цивільному резюме. Це перший напрямок. Другий наш напрямок – ми намагаємося ознайомити цивільних зі шляхом ветерана. Для цього ми проводимо навчання і ми відгукуємося на будь-який запит і розповідаємо цивільним зараз і організаціям, а хто такий ветеран, а який він шлях проходить, а які потреби у дружини, тому що коли людина йде захищати Україну, мобілізованим виявляється вся родина, от абсолютно вся. Також ми допомагаємо громадам зараз все ж таки зорієнтуватися, яким чином реінтегрувати ветеранів у громади. Що для цього треба? А для цього треба, ветеран, знаєте, в нього немає величезних запитів насправді. Якщо він відчуває поважне до себе і гідне ставлення, отримує Всі документи вчасно, все, що йому належить від держави, оформлення документів, пільг там і так далі, і так далі. Повірте, він ніколи в житті не прийде в будь-яку установу і не почне, умовно кажучи, качати свої права. Воно йому просто не треба, в нього інший світогляд. Але він має отримати ці якісні послуги.
Ветеранам потрібен час для переходу, аби відчути себе знову частиною цивільного життя, подбати про себе і віднайти себе наново. Завдання держави та суспільства – максимально цей шлях полегшити. До прикладу, Дмитро знайшов себе у допомозі іншим.
Держава як система не питає людину, яка звільнилася зі служби, як вона себе почуває після цього, що їй потрібно, не дає от тобі дорожню карту, по якій ти міг би пройти там певний шлях свій, та, зважаючи на той досвід і зважаючи на те, якою людина повернулася з війни, то узагальнити державу в щось, не знаю, як в... Якщо це запит від держави, то він був відсутній, давайте так казати про це. От. Тобто зараз немає, по суті, тобто є Міністерство в справах ветеранів, та, от, яке, здавалося, нібито мало би займатися цією проблематикою, от, але в моєму конкретному випадку подібних питань не було. Типу. От. Я знаю, що ця історія, вона там складна і міністерство реформується, але, типу, люди повертаються вже зараз, і в великій кількості вони будуть повертатися згодом. От, і це дуже великий виклик. От, тому що хтось може якось більш-менш собі раду дати, а хтось не може.
Поважати свого захисника, сприяти і допомагати йому, а також бути вдячним – це завдання кожного відповідального представника здорового суспільства.
Ті громади, які, в принципі, вже думають, що можна зробити, які дії здійснити, да, от вони до нас і звертаються. І ми допомагаємо, ділимося тими знаннями, які у нас є, ділимося результатами досліджень, бо ви ж розумієте, що ці дослідження ось свіжі, так би мовити, бо раніше цього досвіду ні в кого не було. От, і все, що у нас є, все ми намагаємося розповісти людям, розповісти громадам, визначити з ними, якими шляхами вони можуть іти для того, щоб, власне, мешканці їх громад, ветерани, да, успішно пройшли оцей процес реінтеграції. Маємо усвідомлювати, перемога можлива, але не гарантована. І для цього нам треба знову таки об'єднатися, і ця єдність має бути такою ж, як вона була на початку повномасштабного вторгнення. Ми зараз маємо Дійсно, і не просто гарантувати гідність і повагу нашим ветеранам, а ще й пам'ятати, що нічого не закінчилося, все продовжується, і для цього нам потрібна єдність і згуртованість.
Центр учасників бойових дій невдовзі відчинить свої двері у приміщенні колишнього центру надання адміністративних послуг, який діяв у Полтавській міській раді. А от у простір «Плюс плюс Полтава» можна завітати з понеділка по п'ятницю з 10 до 18 за адресою Остроградського, 2, головний корпус Полтавського національного педагогічного університету.